Ранок у Харкові почався з 12 ракетних ударів. Окупанти били по житловим районам міста. Також була пошкоджена будівля пожежної частини.
Починаючи з 4 години ранку, російські військові здійснили масований ракетний удар по Київському та Салтівському районах міста Харкова. Ракетний удар був здійснений за попередніми даними ракетами типу Х-22, С-300 та «Іскандер».
Постраждало більше 30 цивільних об'єктів, переважно багатоповерхівки. Також зруйнований навчальний заклад для дітей, хворих на сколіоз. Понад півсотні людей постраждало. З-під завалів зруйнованого будинку ДСНСники врятували 27 людей. Станом на 7 вечора відомо про 8 загиблих. На столицю комбінований ракетний удар був двома хвилями. Є руйнування приватних будинків, багатоповерхівок та стадіону. У житловому будинку у Святошинському районі Києва вилучили бойову частину ракети Х-101, яка не розірвалась.
Загалом, якщо казати про постраждалих, 23 людини постраждали, в тому числі четверо дітей. Госпіталізовано було 12 осіб, евакуйовано і врятовано 55 людей. Загиблих немає станом на зараз. Пошкоджено за ранок 28 об'єктів, серед яких житлові будинки, медичний заклад, навчальні заклади, автомобілі.
Атакували росіяни і Дніпропетровщину. У Павлограді загинула одна жінка. За даними повітряних сил, вранці 23 січня росіяни випустили по Україні 41 ракету. З них 21 знищили сили ППО.